Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія не готова на довготривалі бойові дії, і росіяни про це знають, сказав в інтерв'ю Мирославі Гонгадзе керівник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, війна мала розпочати ще у дві тисячі двадцять першому році. Але тоді Путіна зупинили міжнародні дипломатичні зусилля. Дата війни переносилась і у лютому дві тисячі двадцять другого року, каже він. А остаточне рішення було ухвалене в Кремлі всередині дня двадцять третього лютого.
Як ви бачите, ми вже багато разів говорили про те, що наступні три місяці будуть, в принципі, визначальними, можливо, в цій війні.
Не, не те, що визначальними, вони будуть досить активними. Ну, дуже активними, які визначать подальший перебіг подій. Ну, це активні бойові дії, якщо ви до цього ведете. Да, вони будуть. І з їх боку намагання, і з нашого боку.
Чи ми говоримо сьогодні про схід, Донецьку, Луганську область, чи ми говоримо про південь, чи будуть намагання,
Абсолютно всюди.
чи ми говоримо про північ?
Північ, ви маєте на увазі намагання Росії атакувати Київ? Mm-hmm. Давайте так. Таких планів у них ми не знаємо. І жодних ознак реальних не існує. Не те, що ми їх не знаємо, їх просто не існує. Можливо, коли вони отримують певні поразки, вони будуть шукати якесь швидке рішення, але ну, це для них катастрофа буде. Чергова така сама приблизно, як і була тоді.
Багато про це говорять і кажуть, що ось якщо Україна підійде до кордонів Криму і справді захоче забрати Крим, то останній, останній крок буде Путіна використати ядерну зброю.
Не продовжуйте цю думку, я вам зараз трошки з інакшого боку це скажу. А скільки разів це вже було? Червона лінія, Росія використає от ядерну зброю, от вже використовує майже. Це ж все йде у нас, це так, перший раз це пішло наприкінці весни, ну і потім раз десь в півтора місяці, апогей такий був з кінця літа до середини осені, там вже все, от ми вже там прямо завтра занесемо ядерний удар. Нанесли? Ні, не нанесли. Чи можуть вони його нанести? Ну, гіпотетично все в житті можливо, а реально ні, неможливо. Тому що Російська Федерація – це держава, скажімо так, мильна бульбашка. В чому, я в якому сенсі кажу? Вони все роздмухують, роздувають. Там не такі вже ідіоти сидять, якими хочуть показатися світу. Вони чітко розуміють, що перше, ядерна зброя – це не ядерна зброя, це засіб стратегічного стримування. По-друге, застосування будь-ким в світі засобу ядерного стримування призведе до, скажімо так, фатальних наслідків для того, хто це зробить. Без різниці, хто б це не був.
Навіть якщо ми говоримо про, про тактичну ядерну зброю.
Яка різниця? Це і є відповідь.
А що є стримуючим фактором, що вони цього не роблять? Тільки їхнє усвідомлення?
Знову ж таки, буде у нас з вами, якщо будемо розбиратись з цим питанням, ми потратимо не одну годину. Давайте так, витратимо на це. При всій потужності Радянського Союзу, а він не співставний з Російською Федерацією сьогодні, абсолютно не співставний. Ну, кілька разів всі були на межі. Ну що, застосували? Ні. А чи можна застосувати? Ні, не можна. Це не зброя, ще раз вам кажу. Це офіційно є засіб стратегічного стримування.
Як ви бачите завершення цієї війни?
Найважче питання. Завершення війни на першому етапі буде вихід на адмінкордон двадцять першого року. Ну, ось так буде, мабуть, коректно відповісти. Це викличе за собою зміну всієї архітектури і безпеки, і економіки, і всього іншого в всьому регіоні. Тому я кажу, на першому етапі це вихід на адмінкордон. Далі треба дивитися про смугу безпеки довкола України, як мінімум з російського боку, на глибину, ну, ста кілометрів і більше. Ну і так далі.
Одними только вот этими э, ударами нашими замечательными мы к переговорам их не склоним.
Макрон і Шольц закликали Зеленського повернутись до переговорів з Російською Федерацією, пише видання The Wall Street Journal. От, зокрема, за словами людей, знайомих з переговорами, під час зустрічі у Парижі на початку лютого Макрон сказав Зеленському, що навіть смертельні вороги, такі як Франція та Німеччина, мали укласти мир після Другої світової війни. І Макрон додав, що Зеленському, зрештою, доведеться переключитися і ухвалювати важкі рішення. Пане Віталію, чи доречно тут порівнювати з Другою світовою війною? Адже все ж таки у нас ще не припинили, не припинились бойові дії, Російська Федерація не погоджується виводити війська і так далі.
Ну, по-перше, ми не знаємо, що насправді говорив Макрон і Шольц Зеленському. Тому що це тільки інформація. Це інформація, яка з'являється в медіа офіційно, ані президент Франції, ані федеральний канцлер Німеччини нічого такого не говорили. З іншого боку, я вам хочу нагадати просту річ, що і президент Сполучених Штатів, і президент Франції, і федеральний канцлер Німеччини, і прем'єр-міністр Великої Британії, і нинішній, і той, який починав бути з Україною в момент війни, Борис Джонсон, весь час говорили про що? Що вони постачають зброю Україні для того, щоб Україна могла Визволити якнаймога більше своїх територій, і в неї була сильна позиція на перемовинах з Російською Федерацією. Правда?
Так.
Ну, що в цьому повідомленні сенсаційного, що суперечить цим заявам? На Заході весь час говорять, що війна рано чи пізно має закінчитися перемовинами, і що Україна на цих перемовинах має бути сильна позиція.
Ну, зараз вона ще недостатньо сильна.
Вона, очевидно, зараз недостатньо сильна, але я про інше вам хочу сказати. Я, на відміну від Макрона, і Шольца, і Байдена, не вірю в те, що ця війна закінчиться перемовинами. Я вважаю, що коли ми говоримо, що Макрон і Шольц штовхають до перемовин Зеленського, вони завжди мають собі задати питання, якщо це дійсно так. Тому що ми бачили, що є інше повідомлення, що Ріші Сунак говорив, говорив Зеленському, що ми вам дамо більше зброї і будуть особливі стосунки з НАТО, але ви маєте розпочати перемовини з Росією.
Угу. Так, а чи погодиться Путін на це? Ми можемо хоч завтра сказати «добре».
Ну, не можемо. У нас є указ президента Росії, України про те, що з цим президентом Росії не можна вести жодних перемовин, і що будуть якісь перемовини, цей указ доведеться скасовувати.
Ну, якщо він е, змінить позицію, до прикладу, Зеленський.
Ну, наприклад, звичайно. Але я вважаю, що Росія ніякі реальні перемовини не акцептуватиме.
Угу.
Ну, тобто, як реальні? У нас є те, що сказала вчора Марія Захарова. З яких таких е, питань вони можуть вести перемовини? Це визнання територіальних реалій.
Угу.
Тобто Україна має визнати Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області частиною Росії і вивести свої війська з тих територій Запоріжжя і Херсонщини, Луганщини і Донеччини, в яких знаходяться українські війська. Це треба теж розуміти. Що якщо ми йдемо на визнання територіальних реалій, це значить, що ми звідти виходимо. З Херсону виходимо, обласного центру. Раз. Друге. Демілітаризація. Третє. Нейтральний статус. Нейтральний статус з точки зору Російської Федерації – це не просто не вступ до НАТО. Я вам хочу нагадати, що це припинення особливих партнерських стосунків із Сполученими Штатами, роззброєння, тобто створення такої країни, яка з точки зору Кремля не буде представляти загрозу для самої Росії і для російськомовного населення, яке вирішило жити в Росії. Де мілітаризація і денацифікація? Що таке денацифікація, ми не знаємо досі. Я вважаю, що це знищення всіх тих, хто вважає, що Україна має бути суверенною незалежною європейською державою, по списках, які будуть надані президенту Зеленському Кремлем. І я не здивуюся, що там будуть його власні родичі <laughs> тепер в цьому списку. І, і соратники. І, до речі, денацифікація, це ще ухвалення рішення про те, що російська мова має бути другою державною мовою України. Там багато буде всякої лабуди. Ось на цих умовах Росія може розпочати перемовини.
Ну, звичайно, що Україні ніхто з цим не погодиться. Але я думаю, що навіть якщо ці умови уявити собі, що Україна розпочинає такі перемовини, вони закінчаться пшиком.
Могут ли быть переговоры? Могут. Но только тогда, когда российская армия выйдет на западные границы Украины, Польши, Словакии, Венгрии, Румынии.
Выстояла Украина, и Украина выстоит. И Украина как форпост демократии, Украина как волнорез, она сохранит эту функцию, эту роль после завершения этой войны и после победы Украины в этой войне. Победы, в которой не сомневается никто. Ни военно-политическое руководство Украины, ни украинский народ, ни наши союзники во всем мире. И я думаю, в этой победе уже практически сейчас не сомневается даже российский диктатор Владимир Путин. Хотя он и продолжает цепляться за призрачные иллюзии того, что ему удастся каким-то образом достичь приемлемого для себя исхода. Но, еще раз повторю, э, история безжалостна. Безжалостна к империям, она безжалостна к тем империям, которые, уже находясь в могиле, пытаются трухлявой рукой зацепиться, вылезти из этой ямы и затащить за собой живых. Эта империя обречена. И нам, друзья, предстоит сделать так, я имею в виду нам, украинской нации, вооруженным силам Украины, в первую очередь, предстоит важная миссия, завершить которую мы обязаны перед лицом наших предков, нашей истории и наших будущих поколений. Закончить историю Российской империи и дать возможность народам, населяющим Российскую Федерацию, самостоятельно выбирать собственное будущее. Вот такие итоги, друзья. Каким я вижу следующую годовщину этого вторжения, двадцать третьего февраля две тысячи двадцать четвёртого года. Я думаю, что, к сожалению, с большой вероятностью война не будет закончена через год. Я считаю, что она имеет большие шансы завершиться в течение двадцать четвёртого года. Но практически наверняка, практически наверняка, по состоянию, если не произойдет каких-то форс-мажорных событий, практически наверняка через год мы будем находиться еще в состоянии незавершенной войны. Так или иначе. Либо это будет уже, по сути, замороженный конфликт, будет достигнуто перемирие, но он будет продолжаться замороженный. Либо это будет продолжаться такая еще горячая фаза. Но я вижу мало возможностей. Не значит, что их нет, я вижу мало возможностей завершить эту войну в течение ближайшего года. Они, безусловно, есть. Они зависят в первую очередь от темпов, темпов военных поставок в Украину. Если они будут происходить интенсивнее, и так как нам обещали западные партнеры, все возможно завершить до конца нынешнего две тысячи двадцать третьего года. Возможно.
Такая возможность есть. Поэтому мы не отбрасываем никаких опций. Но я еще раз говорю, наиболее консервативный сценарий, что, скорее всего, эта война перейдет на следующий двадцать четвёртый год, где она имеет высокие шансы уже теперь завершиться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.